сорок сорок. Наступне запитання.
Назвіть українця, який ввів у науку термін ноосфера.
Олександр встиг?
Вернадський.
Академік Володимир Вернадський, дитинство якого минуло в Харкові і який вважав себе українцем, хоч і народився в Санкт-Петербурзі. І нарешті останнє запитання. сорок два сорок на користь Олександра Войтко. Але Ярослав Смолянінов, який є джокером сьогоднішнього фіналу, мені здається, не здався, і він зараз спробує е- наздогнати останнє десяте запитання дуелі.
Назвіть українку, зображену на грошовій купюрі.
Олександр. Один, два, три.
Леся Українка.
Правильно, Леся Українка з Новоград-Волинського зображена на грошовій купюрі. І Oleksandr Voitko з Житомирської області, з міста, до речі, Новоград-Волинського, стає чемпіоном дві тисячі шостого року і отримує сертифікат на стипендію тридцять дві тисячі доларів.
тридцять дві тисячі доларів від компанії L G Electronics.
Ваші бурхливі оплески Ярославу Смолянінову з Донецька, якому лише чотирьох балів не вистачило для того, щоб довести, що він не дарма сьогодні був джокером. Ваші оплески Ярославу.
Таке відбувається лише раз на рік і не тільки в Україні, а й, напевно, у всьому світі, коли юним ді- людям дають такі гроші.
Спасибі йому. Зараз відбудеться церемонія нагородження чергового чемпіона Еврики. Бурхливі оплески сьогоднішнім фіналістам. Oleksandr Voitko нагороджується чеком тридцять дві тисячі доларів. Від L G Electronics. Ваші оплески переможцям.
Він того вартий.
Чудовий край яскравих мрій дарує нам L G. Дружи з L G, кохай з L G, світ пізнавай з L G.